Всім привіт-привіт! 4 лютого, 25 рік. Новини з малини. Скажете, які нафіг малини, новини з малини серед зими? Ну, в мене завжди є новини, а якщо їх немає, я їх придумаю, щоб просто життя було трошки яркіше і цікавіше. Ми робимо зараз роботу ту, що мали зробити пізньою осінню, але воно нічого не міняє. Пізньою осінню мали інші справи, так що такий клімат, як став зараз у нас, бо років так з 20-30 назад у нас таку пору було снігу з метр, з півтора і морози по 30 градусів, 35. А зараз, бачите, фактично весняна погода. От, на сьогодні десь градусів 2-3 морозу. Оце вчорашнє фрезоване. От. Так чуть-чуть примерзло зверху, файненько. Ну, прекрасно. Фрезується, нема болота. Коротше, красота. Значить, що я хочу розказати? Що я хочу розказати? Я хочу розказати про фрезу і фрезування. Я фактично себе рахую, вважаю фанатом фрези. Я фрезою роблю буквально всі поля. Так, в році 2014-му, ні, десь 2012-му, приблизно так, 10-му, я купив цього трактора для зарібків по городах в людей. Не так для свого, я тоді не обробляв цієї землі в селі, не обробляв свого пая, тільки там город 40 сотих коло хати був і то все. Мене дістало те ото ходити, просити по тих конюхах. Тракторів тоді на тій вулиці, де я жив, був один маленький тракторець Сінтай. І то він дуже слабенький, задньоприводний, ну коротше, біда. Ну і так вийшло, що вдалося мені взяти фактично в розстрочку цей трактор. Частину грошей заплатив, а частину в розстрочку. І першим ділом я взяв фрезу. І як я почав робити по городах, на той час фрези люди майже не знали. Ну, дуже-дуже десь там когось з мотоблоком, якась бідовенька була, але такої роботи, що я фрезою розробляв ділянки такі, що десятки років взагалі не оброблялися, що дрібненькі деревця росли, садки, двори, ну, як сказати правильно, це коли будівництво закінчилося і рівняв все, газончик кругом робив, кругом церкви було такий, був у мене такий калим, біля будинків новостройок. Ну, коротше, універсальна штука. Я фрезою розривав межі Ну, по замовленню, звісно, людей. Бо інакше межу роздерти будь-чимось іншим доволі проблематично. Ну, можна великим трактором, плугом, але там будуть бриляки, всі прекрасно знають, які то будуть брили страшні. Коротше, я показав, ну, не всім людям, <laughs> ну, але багатьом людям, що фреза то є таке золото, класна штука. В мене замовлень було на городи в Кременці, Кременець невеличке містечко, райцентр, на місяць-півтора вперед в блокноті записано було. Люди чекали, да, тракторів, почали тоді вже з'являтися мотоблоки, але дядько, який відгепав за такого трактора 10 тисяч доларів, плюс 500 доларів фреза, він дуже його беріг. Я, чесно кажучи, не беріг трактора. Ну, то було як то оправдане тим, що я мав клієнтуру, клієнтура то гроші, робота. Значить, що я скажу про фрезу? Фреза класна річ. Фактично за один обробіток там, чи там, ну, залежно який, звісно, ґрунт. От як зараз тут, бачите, це останній раз міжраддя оброблялося ранньою весною. А зараз, ну, майже вже до весни там осталося 2 місяці. Майже рік. Воно заросло такою травою, пирійом, всякими бур'янами. Ну, можна сказати, все одно, що як парина в нас кажуть. Фактично трава, настояща трава, якби її дати рости, то була б просто звичайна трава, як на лузі на березі. От. Оце прохід один слід другою пониженою. Оце прохід вже в два сліди другою пониженою. Можна і першою. Просто зараз тут нема сенсу такою малою передачею ходити, на мою думку. Вот. Значить, що скажу? Плюсів багато. Пухкенька земля, рівненька. Скажем, от як я робив людям по городах, то вони такої обробітку землі просто не знали. То вони думали, що фантастика. Багато хто саме через те закинув городи з міщан, що оце, знаєте, як розказував один мені мужик таку історію, каже, <clears throat> значить, кожної весни жінка заставляє його брати відпустку, і виходять там в них якихось там 20 сотих чи що города, і після там їм виорали чи трактором, чи кіньми. І оце грудки сапкою, граблями розбивати, розпушувати. Коротше, рабська робота, і мужик кожен сезон придумував якісь отмазки, типу там то захворів, то в лікарню, то ще щось, то в командіровку, щоб минути ту справу, але вона його все одно та справа не минала. І тут так, коротше, приходить весна, якраз весна, коли я почав обробляти городи. І жінка йде на город, а чоловіка не кличе і не заставляє його йти в відпустку. Він подумав, що жінка вже коханця завела. Каже, раненько жінка, каже, встає, І чух, десь пішла. Ну все, завела жінка коханця. Він за нею, значить, простежив. А вона на город. <laughs> Він просидів трошки в курчах коло города, бачив, вона просто сапає і все. Виходить він до неї, якби то випадково, чи щось сюди-туди. І вона каже: "Дивись, яка красота". Каже, я в житті, каже, такого города не бачила, такого обробітку. І на такому городі працювати, то в радість. <laughs> От така була в мене історія, пов'язана з фрезою. Скажу вам, класна штука. Я навіть два останніх сезони все рівно перед посівною поле своє обробляв фрезою. Як дасть Бог, доживемо, все буде добре. Планую в цьому році теж не орав я на зиму спеціально. Є плани сіяти сою і думаю, просто по тому невиораному. Не орав я з причини тої, що, ну, причин кілька. Причина от перша, то хто бачить, хто слідкує за мною, в мене поломилась січкарня, і я мусив молотити напряму, тобто солома вона би затягувала плуга. Звичайно, є там рішення тої проблеми, але я вирішив, то одна причина. Друга причина, позаминулого сезону я виорав на зиму, гарно, глибоко виорав, і все рівно бур'ян проріс, поки прийшлося сіяти, і не давав я йому ради. І третя причина, в мене та полуось в передньому мосту, до сих пор вона зварена. Якщо раніше мене спасав кум, до речі, кум, привіт, а кум зараз на фронті. Ну, хороша новість, що кума вивели за штат, і якби він же зараз не на нулю, трохи безпечніше. Є надія, що може таки так найближчим. Я кажу до кума, дзвоню, кажу: "Кум, йоп твою мать, кидай нахер воювати, блін, давай додому, в мене скоро весна, полуось треба буде варити". <laughs> І я вполне серйозно, звичайна справа. Коротше говоря, полуось рве в плузі і з дисковою бороною. З фрезою такої нагрузки нема, ходить прекрасно. Вот. <clears throat> То такі причини обробітку моїх планів. Що скажу, багато говорю, ну, для того мій канал, що я багато говорю, <laughs> скажімо так. А кому, хто хочете, слухайте, хто не хочете, не слухайте. Плюсів дуже багато. І я тішуся фрезою. По суті справи, можна мати трактор і фрезу, і все. Ну, маю на увазі ні плуга, ні культиватора, ні дискової борони. Все може замінити фреза. Які мінуси фрези? Мінуси фрези такі. Ну, звичайна справа, піндюлей получає трактор конкретних, нагрузка на трактор йде офігенна. Нема що говорити. Друга справа, йде розход солярки більший, понятна справа, бо йдеш, що ореш, там, допустим, Я ору першою повишеною, другою повишеною, як коли. Ну, саме менше то третьою пониженою. Четвертою пониженою. Четвертою пониженою, щоб я залялякався. Ну да, ну да. Вот. А з фрезою ходжу друга понижена, перша понижена. То дуже довго, ну і розход і на всіх газах фактично. Вот. То розход солярки йде більший. Є от така штука. Хто там знає, хто не знає. Оце кінський щавій. Ні, не щавій. Коротше, такий бур'ян. Після фрези дуже сильно розростається. От бачите, міндобриво вчора розсипав. То воно таке, що через що таке його вношу, що воно довго розчиняється. Значить, такий бур'ян рубає фреза його на кусочки, кожен кусочок потім росте. Тобто вона розмножує такий бур'ян, вона розмножує пирій чи парій, як там хто каже на нього. Коротше говоря, такі бур'яни, які ростуть від кусочків корінців, то є. Що є, то є. Ну, що скажу, то моє просте рішення. В будь-якому випадку, якщо такий бур'ян є на ділянці, то і без фрези його хватить. Він дуже, дуже витривалий. Хрін, хрін теж дуже розмножує цього. Лікарство яке? Лікарство хімікатами. Випалювати його можна випалювати. Я хотів одну тему розказати, але вже якось пішло і пішло. Значить, що було? Отут якась в мене така місцина, того щавію було завжди багато. Я його перед тим, як мали садити малину, ми випалили його повністю. Ну, через 2-3 роки він відновився. І саме більше його було тут. Тут були нормальні рядки. Я взяв, попирскав раундапом. Що ви думаєте, згоріла і малина. Ну, понятне діло, бо ж на малину попало. І щавій. Але малина пропала назовсім, а щавій через 2 роки відновився знову. <laughs> Отака штука. Ну, ще думаю пробувати так, якусь таку бутилку розрізану вчепити до оприскувача і ходити точково пирскати кожен кущик. Ще такий в мене є план. І що ще хочу сказати? По фрезу я розказав поки що. До речі, як обично всі розказують, що китайське гавняка, неправда. В мене оце вже друга така фреза китайська. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Я ще не знаю, які там всередині в ній шестерні. Ніколи, чого друга, бо першу там в мене помінялися плани, на той час я закинув справи з землею, треба було гроші, я її продав. А це купив знов другу, вона ця в мене вже я не знаю, десь біля 10 років. Я ніякого підшипника в ній ще не міняв. Сальники міняю. Ну як часто, десь раз в рік приблизно. І то не всі, а міняю через те, що замотує навал всякі шнурки, ленти, капельно, ну все, що можна замотати, сітки, колготки жіночі, совєтські ще буває таке. Ну, де що там зловить. Я в фрезі знаходив і лівчики, і труси, і що тільки, стрінги. Ну, то звичайна справа. Воно замотує і продавлює, рве сальника. Оце все, що. Ну і ножі. Ножі треба міняти часто. От. От така історія про фрезу. А в слідуючому відео я розкажу про пересаджування і розсадку малини. Якщо хватить батарейки, скоріше всього, що не хватить, бо бачу, от тільки що прийшов знак мені, що, ну, постараюся. Про пересаджування мав досвід, розсадку, пересаджування малини. Постараюся в слідуючому короткому відео зробити вам таке.